О, здорово. Чего? О, ти як життя вообще? Ти хоч знаєш, хто я? Якийсь чорний дебіл, який питається налякати мене в 3 часа ночі? Це ти дебіл, а я демон сонного параліча. О, как. Чувак, можеш принести води? Щось пить так охота. Я ти не слуга, шуруй сам возьми. Так я паралізований дебіл. Окей, зараз іду возьму. О, пий. Спасибо. Слушай, а можеш мені ще труси з жопи достать? А в жопу піти не хочеш? О, спасибо, брат. Мільйони років, якого фіга ти взагалі мені указуєш? А мені 12, ніфіга себе разница. Взагалі знаєш, на що я здатний? Я диявол сонного паралічу. І що ти мені зробиш взагалі? Ти срана людина просто, я тобі можу відрубати конечності. Слухай, ти би подивився Клаба 33 всі відео, то оце от біль похлеще, ніж відрубання пальців. Давай врубай, я готовий. Через багато годин. Що, почувствував? Пішов нафіг. А ти не забудь підписатися на канал, якщо не хочеш, щоб він до тебе прийшов.